Всім привіт! В мене нещодавно з'явився геймпад, а це означає, що, по-перше, в мене є можливість грати в ігри з великої частини моєї бібліотеки не за допомогою миші та клавіатури і смоктати при цьому, а з використанням контролера, під який вони й були створені. А по-друге, це те, що кількість ігор, на які я можу зробити огляд, збільшилася. Тому сьогодні в мене на огляді гра під назвою Enter the Gungeon. Тому сідайте зручніше і приємного вам перегляду. Почну за звичкою з української мови. Її немає, а на просторах інтернету я так і не знайшов. На превеликий жаль, мало хто береться локалізувати ігри, особливо від інді-розробників. Гру розробили інді-розробники Dodge Roll, а випустили її в дві тисячі шістнадцятому році. За жанром гра являє собою рогалик з елементами bullet hell. Бо як, блять, по-іншому можна назвати те, що відбувається на екрані? Так, а що ж у нас по сюжету? Він доволі простий. Ви вибираєте одного з чотирьох невдах, метою яких є добратися до кінця цього підземелля та отримати артефакт, спроможний переробити їх минуле. Хтось в минулому житті нормально так не грішив. Так як я вже заговорив про персонажів, то давайте познайомимося з ними поближче. Першим нехай буде десантник. В нього, окрім дефолтних трьох сердечок, є шолом, за допомогою якого можна зловити на одну пулю більше. Стартовою зброєю є звичайний пістолет. А також є активний предмет – схованка зі спорядженням, що викликає боєприпаси. Далі в нас іде мисливиця. На старті в неї іржавий пістолет та арбалет. Пасивним предметом є песик, який шансом в п'ять відсотків після зачистки кімнати може дати якийсь предмет. А також його можна погладити. Третьою буде злочинниця. На старті в неї дешевий револьвер та обріз. Є активний предмет – коктейль Молотова. Як він працює, ви знаєте, пояснювати не буду. А пасивною здібністю є те, що вона злиться, коли отримує шкоду, через що вона наносить збільшену шкоду. Ну і останнім буде пілот. Стартовою зброєю є його бластер. В нього дві пасивні навички. Одна збільшує боєзапас на десять відсотків, друга зменшує ціни в магазинах. Активним предметом в нього є відмичка, за допомогою якої можна відкрити на одну скриню більше. В грі ще наявні п'ять секретних персонажів, чотири з яких можна відкрити з часом, а п'ятий – це персонаж сумісної гри. Про цих бійців нічого сказати не можу, бо я їх не відкривав, а також грав наодинці. По персонажам все. Тепер перейду до основного геймплею. Почну з аспекту рогалика. Тут все за класикою жанру. Випадково згенеровані рівні підземелля з випадковими противниками та босами на кожному рівні. Рівнів, до речі, є п'ять основних і п'ять секретних. Противники дуже різноманітні, як звичайні пульки, так і привиди, слайми і якісь подібні поци. Боси теж різноманітні, тільки на першому рівні їх троє, якісь два гандони, чайка з мініганом та пуля король.
Також, судячи з вікі, то у кожного персонажа є особистий бос його минулого. Так, тепер аспект bullet hell. Тут і казати немає чого, достатньо подивитися лише на те, що відбувається на екрані. А відбувається повна срака. До речі, окрім того, що ви можете стріляти, можна ще перетворитися в героя якогось соулслайку та робити перекати. Також ваш персонаж може використовувати столики як щити, а також використовувати так звані пустишки, котрі знищують снаряди ворогів та відкидає їх, наносячи невелику шкоду, але пам'ятайте, що вони не безкінечні. З геймплеєм все. Тепер розкажу коротко про візуал. Виглядає все ну мега гарно та стильно. Самі локації, вороги, боси дуже класно зображені. І різноманітно. Я вже мовчу про чайку з мускулами. А на цьому, в принципі, все. Я рекомендую вам в неї пограти. Особливо, якщо брати до уваги, що зручно грати як з використанням клавіатури і миші, так і використовуючи контролер. А на цьому я кажу вам бувайте і до зустрічі в нових оглядах.